Так, приміщення фасадне, кутове, це ЖК Варшавський Плюс. Так, бачимо автомобільний трафік постійний. Ну, от, є зупинка, тобто парковка для автомобілів. І наше кутове фасадне торгове приміщення. Йдемо до нього. Поруч вихід із під'їзду є житлового. Прямуємо в наше приміщення. Так, приміщення з частковим ремонтом, санвузол, в принципі, є. Підлога стяжка, стіни пофарбовані. Бачимо, багато вікон є. Фасадні вікна. Тобто приміщення добре проглядається з дороги, з фасаду. Також поруч з приміщенням є парковка.